У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відбулося святкування Покрови Пресвятої Богородиці, присвячене також Дню захисників і захисниць України, яке відзначають 1 жовтня. Школярі взяли участь у лекції та творчій майстерні, дізналися про традиції свята і створили символічний рушник-оберіг, який незабаром вирушить до однієї з бригад ЗСУ.
Я очікую від цієї події, що ми щось зробимо корисне для наших воїнів. Навчимося виготовляти щось нове, дізнаємо щось нове, відкриємо для себе щось цікаве.
Сашко, коли дізнався, що з однокласниками відвідують музей, вирішив одягнутися святково, розповідає про свою вишивану сорочку.
Готувався, само собою. Ну, тому що я розумів, куди я йду, треба відповідний одяг на нашу українську символіку. Для мене це особисто означає, що всіх тих, хто пішли захищати, вже віддали своє життя за нашу неньку країну. Для мене це дуже велике значення.
Головна свідомість та правда. Класна керівниця та вчителька історії Анастасія Мешко ділиться з нами думками щодо наставництва для сучасних українських дітей.
Сьомий клас – це мої діти, яких я веду, яких я дуже люблю, і які люблять мене. І, звичайно, що ми сьогодні повинні шанувати оцей день і от маючи таку можливість, як нас запросила сюди пані Галина, пані Вікторія на цю лекцію чудову, вони мусять дізнатися набагато краще про цю дату, про цю подію, щоб воно краще в них закарбувалося в їхніх головах і вони могли потім, прийшовши додому, сказати батькам, що ми були сьогодні на такій чудовій лекції, нам багато всього розказали, показали і могли поділитися із своїми іншими однолітками чи друзями про таку подію. Особливо вони повинні вчити саме історію не тільки України, а й історію свого рідного краю. На цьому має ґрунтуватися те, наскільки вони мають потім не навішувати собі якусь зайву думку, щоб вони вчилися, що це таке їхня громадянська позиція, як вони її мусять відстоювати, щоб вони взагалі знали, що таке історія, на чому вона ґрунтується, з чого починається взагалі історія їхньої сім'ї. Тобто це не лише взагалі про історію, це і в першу чергу про історію того, звідки вони почали свій початок.
Єдність минулого з теперішнім. Галина Репій розповідає школярам, що власне Покрова сьогодні залишається символом єдності та захисту. Головні тези лекції розповідає науковиця.
Якщо дивитися в історичному плані, то ми, звичайно, будемо говорити про богородичний культ, який він підійшов нас до Візантії. В Візантії він, звичайно, проіснував тільки, можна сказати, саме Покровський в богородичному плані культ лише століття, але Україна Русь, як правонаступниця, вона забрала його собі і пролонговувала на наступні всі століття. Це, і знаємо, козацький період є, Національно-визвольні змагання, що було, ну і, звичайно, сучасний контекст, що це є основою, бо Богородиця взагалі як оберегом низинних військ і в цілому військових вона сприймалася, і саме це презентувати. Якщо дивитися на етнографічне, власне, середовище, то ми будемо говорити про жіночу, дівочу конкретну долю в цьому плані, що наскільки дівчата були вмотивовані покровительством Богородиці, Діви Марії, для того, щоб їхня заміжня доля склалася найкращим чином, які звичаї, які способи ворожіння існували і тому подібне.
І нікуди без творчого запалу, каже майстриня Вікторія Симкович. Разом із молоддю творять рушник-оберіг. Це яскравий приклад, де старовинна методика переплітається із сучасністю.
Хочемо зробити, як тематичний рушник, де будуть відображені оберегові знаки, це прямий хрест, ромб, розети, тобто, щоб цей рушник ніс певну символічну значимість.
Майстриня Вікторія спеціально для Першого Закарпатського вибиває на рушнику перший елемент.
Дивіться, сформувавши орнамент, який нам ми собі забажали, на даний момент це в нас є хрести, ми йому даємо даному орнаменту висохнути 12 годин, а потім прасуємо його через пергаментну плівку. І вже даний орнамент, візерунок з тканини не стирається. Можна брати, ходить.
Тож колективний доробок стане не лише експонатом давньої практики, а й частиною культурної традиції, а згодом його передадуть до однієї з бригад Збройних сил України.